Ну і з неба спустимося на землю. Наші військові зміцнюють позиції, протитанкові рви укріплюють колючим дротом, що завдає неабияких проблем для атак ворожої піхоти, бо їхні командири все частіше посилають в бій живу силу без підтримки бронетехніки. Так от їм доводиться лазити по колючому дроту.
То, що відбувається на лінії зіткнення та скільки у росіян після унікальної операції "Павутина" залишилося бомбардувальників, про це не тільки будемо говорити далі. З нами на зв'язку голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко. Пане Іване, доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, радий бачити.
Навзаєм. Ну, давайте ще трошки про павутину, тому що третій день поспіль в українських закордонних медіа не вщухає інформація про цю спецоперацію, яку СБУ провели на території Росії. Сьогодні, коли вже в мережі опубліковані супутникові знімки з наслідками, коли росіяни щось починають говорити про ці збитки, коли вони їх рахують, а українці рахують знищені літаки. Чи можна вважати цю спецоперацію, ну, скажімо так, оптимістично, початком кінця ери авіації Росії?
Ну, ера авіації взагалі пілотованої з моменту появи першого безпілотника почалась. Можемо говорити як ера занепаду. Так чи інакше, з часом безпілотні системи, це не обов'язково будуть на повітряні судна, а взагалі безпілотні системи, які будуть керовані дистанційно, будуть поступово витісняти власне керовану екіпажами техніку. Це буде стосуватися і неба, і землі, і моря, і навіть під землею. Річ в тому, що жодна зброї не може бути ефективною автономно або максимально ефективною, і річ в тому, що питання пілотованої авіації наразі не закрите, тому що немає достатньої кількості технологій для того, щоб повністю їх замінити.
Угу.
І знову ж, коли ми говоримо про пілотовану авіацію, так чи інакше людський фактор присутній, пілот може знаходитися дистанційно.
Угу.
Тому, якщо ми вже дійдемо до такого рівня розвитку, що штучний інтелект, чи машинний розум, чи як його назвуть на той час, буде самостійно, без людського втручання виконувати бойові завдання, тоді ми можемо говорити, що ера керованих, ера пілотованих чи екіпажних засобів ураження закінчилася. Але це ще достатньо довго.
Угу.
Але сам факт, ціна і якість і виконання завдань, ну, звичайно, зараз таки більше схиляється в сторону власне безпілотних систем. Річ в тому, що кожна пілотована система безпосередньо за участі екіпажу вимагає величезного вкладу коштів саме для збереження цього екіпажу, особливо якщо це стосується літаків. Це збереження внутрішніх температурних режимів, забезпечення банально киснем, захисту від якогось зовнішнього ураження чи шкоди. Це і змушує все одно авіоніку будувати під людський фактор, під людину і багато інших моментів, яких можна легко обходитися за відсутності пілота в безпосередньо в літальному апараті. Якщо ми говоримо про Росію, ну, перш за все, наприклад, такі бомбардувальники, як Ту-160 чи ДРЛО, так зване дальнього розвідування, літаки А-50, кожне з них знищення – це вже не повернення. Не повернення, бо
Угу.
Угу.
дійсно вони не мають можливості ні ремонтувати їх, по суті, ні створювати нові. Тобто тут ми говоримо, що так, у будь-якому випадку російська авіапром неспроможний в швидкому часі вибудувати таку кількість літаків, яку вони хоча б втратили. Я вже не кажу у плані масштабування чи нарощення потенціалу. Так, навантаження зараз різко ляже на ті повітряні судна, які вціліли, а і так, по великому рахунку, що Ту-95, що Ту-22, що і 160, в них свій експлуатаційний ресурс серйозно вимотується. Але, знову ж, це не означає, що в них повністю знищена авіація, навіть якщо і 30 чи 40% за різними оцінками, бо ще загального підсумку немає, навіть ті фото-відео, які ми бачимо, це тільки
Угу.
Угу.
перші фото-відео.
Звичайно.
А скажіть, будь ласка, я перепрошую, а можна я уточню?
Можемо говорити,
А є така авіація, наприклад, у Північної Кореї, якої росіяни брали, коли в них закінчилися ракети, вони брали у Північної Кореї, бронетехніка, коли закінчилася у росіян, ну, зменшилася, да, кількість, вони брали у Північної Кореї. Чи є така авіація у Північної Кореї? От вони можуть десь витягти там найближчим часом 10-15 таких літаків, ну, 5 таких літаків.
ну, наскільки мені відомо, ліцензування чи, скажімо, технологію Радянський Союз чи навіть Росія передавали Китаю.
Тут також належиться від те, що це стратегічний бомбардувальник, він потребує специфічного обслуговування і великих територій, тому що він має бути відповідно захищений і не бути в зоні досяжності.
Угу.
Північна Корея не відповідає тим критеріям. Занадто мала територія, занадто серйозне обслуговування, експлуатування і так далі.
Угу.
Чому росіяни були такі впевнені, що їхні стратеги ніхто не зможе знищити? Тому що вони вважали, що від лінії фронту 2-5-6 тисяч кілометрів для нас є недосяжними. Крім цього, ця авіація потребує великих відстаней для розгону і так далі.
Угу. Ну, нема нічого недосяжного для українських спецслужб. Будемо сподіватися, що далі буде. Я просто перед наступним питанням нагадаю глядачам, що у нас в ефірі буде ще сюжет про нові деталі цієї спецоперації «Павутина». Ну, давайте, пане Іване, ще поговоримо безпосередньо про події на лінії зіткнення, тому що озвучували цифри, скільки росіяни захопили за травень. І у Сумській області вже тривають запеклі бої, і за даними Держприкордонслужби, найактивніші дії фіксують у напрямку Юнаківської, Хотінської громад. Які росіяни цілі ставлять собі на цьому напрямку, які в них плани на Сумщині? Це щоб відтягнути, розтягнути лінію фронту, чи вони якось це будуть використовувати на перемовинах? Як думаєте?
Ну, перш за все, що Сумщина – це військова операція, яка планувалася росіянами давно. Так, вона не мала ефекту несподіванки, але концентрація сил, засобів, військ, які там накопичував противник, він змушений її був застосувати, це теж зрозуміло.
Угу.
Ну, це там підв'язувалося під якісь там буферні зони, як сам придумував Путін. Це підв'язувалось під якісь намагання в інформаційному просторі нав'язати ілюзію того, що там росіяни наступають на сотнях кілометрів, сотнями тисячами військ, що все пропало, що зараз повністю загроза з півночі для України перетвориться на якийсь колапс і так далі.
Угу.
Та з другої сторони розуміємо, що кожен населений пункт, який був до цього так званій сірій зоні, противник зараз намагається окупувати.
Угу.
Зараз бойові дії відбуваються в так званій сірій зоні, в прикордонні, тобто це там, де по великому рахунку і до цього часу відбувалися артилерійські удари, зіткнення ДРГ. Там нема по самому кордону фортифікацій, ну і це зрозуміло, це і Росія не будувала, і ми не будуємо, тому що все, що будується по самій смузі кордону, має декілька загроз. Перше, на момент будування є величезна загроза, що воно буде зруйноване. По-друге, воно перебуває в полі зору, а отже, Противник знає абсолютне розміщення, як сформовані фортифікації, отже, легко буде знищувати. І третє, якщо ми говоримо про Сумщину, там, якщо навіть подивитися чисто на мапі географічно, ми бачимо, що ці території якби виступали в глибину російських. Тобто, по великому рахунку, з трьох сторін ця територія, на жаль, прострілюється.
Угу.
Ми розуміємо, що з часи Радянського Союзу ніхто не розглядав моментів, що якось вирівнювання кордонів чи реального підходу до справи, от як собі уявляв там в військовому плані Сталін, так вони тоді і формували. На жаль, така гірка правда. З іншої сторони, ми бачимо, що противник намагається, по суті, прорватися до тих напрямків, по яких вони, чи магістрали, по яких вони наступали у 22-му році. Так, тому тут загроза Юнаківки зараз серйозна, тому що це пролягає магістральна дорога з Курська в Київ, так би мовити, через Юнаківку, Суми.
Угу.
Це і спроба взяти під вогневий артилерійський контроль приміські території Сум. Це і спроба взяти під контроль, власне, на районі Юнаківки, там був митний автомобільний пост, взяти під контроль магістраль, ну і так далі. Тому ми десь розуміємо ризики і виклики. З другої сторони, варто, так, потрібно рахувати території, які окуповує противник.
Угу.
Але завжди потрібно і говорити про те, скільки територій вдається зберегти, не даючи противнику втілювати стратегічні їхні задуми.
Звичайно.
Бо дуже часто, якщо це розглядати у військовому плані, вимірі, противник свої стратегічні операції може втілювати на рівні тактики, на рівні оперативних просторів і стратегічних задумів, він їх не втілює, але ж втрати то йдуть відповідно задуму.
Угу. Угу.
І те, що я завжди на чому акцентую, що при тактичних успіхах, маючи стратегічні втрати, перемогти у війні неможливо.
Почули. Пане Іване, дякуємо вам дуже за те. Дякуємо всім захисникам і дякую, що наголошуєте на важливому. З нами на зв'язку був голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко. Дякуємо ще раз.
Дякуємо.